Усіх зі свята Вознесіння Господнього во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вознеслий себе на небо Господь не залишає своє творіння без уваги, а напроти, ще в більшому масштабі вимірах обіймає нас собою, тобто прикладаючи любов і турботу про кожного з нас. Господь проводить нас через оцю сувору школу земного життя, тобто через покаяння, молитву, сумлінну працю, любов, любов один до одного, щоб ми досягли вічної слави з Ним. Ми дуже часто повторюємо молитву за богослужінням. Сами себе, друг друга и весь живот наш Христу Богу предадим. Самі себе і друг друга, і все життя наше Христу Богу доручаємо. Але ж ми, напевно, майже не замислюємося, про що йде саме мова. Напевно, в наш зараз складний, а саме в такому психологічному плані час для нашого народу і, можливо, для інших народів теж, коли ми бачимо, що люди обтяжені лихом війни, людськими бідами, катаклізмами, які відбуваються на планеті, багаточисленними проблемами, турботами, можна констатувати, що дійшли майже до останньої межі душевної втомленості, стривоженості і смутку. І можна зустріти чимало молодих людей, котрі буквально постаріли від щоденних таких психологічних перевантажень, людей пригнічених, травмованих, морально травмованих, зранених усім тим, що відбувається навколо нас. І ось оці симптоми духовної хвороби чи духовної катастрофи, можна сказати, це така збентеженість, розгубленість, важкість на душі, вони є предвісниками того, що наближаються апокаліптичні часи. Може, вони вже і ці часи і настали. Але це не, не нам казати, не нам коментувати. Ось, і Господь Євангелії казав так: і будуть знамення в сонці, в місяці, в зірках, а на землі туга народів і безнадійність. Тобто відбуватися будуть космічні, кліматичні, природні аномалії. І далі Господь каже, що від страху і чекання бід, які будуть наближатися на світ, люди стануть вмиратимуть. Тобто не в буквальному сказано сенсі це, а сказано в такому образно, тобто людство буде перебувати в стані такої страшної депресії. Ось, що життя буде немилим для людини, нічого їй не буде тоді радувати. Ось, але ще ми не знаємо, можливо, це зараз саме торкнуло наш народ, який переживає таку страшну, жорстоку війну, коли горе, коли гинуть молоді люди, тобто ми бачимо смерть близьких нам, дорогих людей. Ось. Може, це не стосується інших країн, де все відбувається спокійно, комфортно, але ще раз кажу, ми не знаємо дійсно, кому, кому важче, кому легше. Це тільки може оцінити сам Господь, і все Господь з часом нам покаже. Але ж водночас Господь нас усіх постійно закликає до оптимізму. Він далі, продовжуючи ось, ось той перелік таких апокаліптичних подій, він каже, що коли це все стане збуватися, то ви випростайтесь, підніміть голови ваші і знайте, що вже наближається визволення ваше. Тобто розпочнеться вічне життя вже у новому відтвореному світі, якому вже не буде кінця. І про цей світ свідчить е, апостол Іоанн Богослов, він каже: я побачив нове небо і нову землю, смерті вже немає, ні плачу, ні крику, ні болі вже немає, тому що попереднє все минуло. І Господь витре усяку сльозу з очей людей своїх і сказав мені, сидячи на, на престолі слави: ось творю все нове. Тобто, де мова про відтворення, тобто вже нового світу. Святитель Феофан Затворник каже, що багато є обителів на тому світі, але ж оці усі обителі – це обителі саме тих, хто страждав і тих, хто терпів скорботи. Крапка. Ось, другий богомудрий чоловік каже, що тягар, який накладає на вас смиряюча рука Божа, Та ж сама рука Божа і підтримає вас. Але ж ви самі не збільшуйте цього, тобто самі не робіть ще більш драматично, тобто самі не збільшуйте, так сказати, не драматизуйте цю ситуацію. Він каже, ви несіть це все без паніки і нарікання, довіряючись Богу, який все направляє до істинного добра. Хай Бог дарує вам справжню християнську мужність, крапка, тобто цієї закінчення цієї, цього вислову, цієї думки. Я думаю, що ці поради досить актуальні для наших часів. І коли люди зверталися, це досить часто бувало на прикладах, зверталися зі своїми якимись бідами чи там проблемами сімейними, чи з дітьми, зверталися до людей е, духовних, мудрих, близьких до Бога, пізнавшись, котрі пізнали досить такий, скажімо, <clears throat> досвід, нелегкий досвід свого життя, то у відповідь вони часто отримали: залиш цю ситуацію чи ту людину Богу. Вірогідно, для нас ця відповідь буде незадовільною, вона може навіть нас шокувати. Як це так, все залишити Богу, а для чого я тоді, щоб, склавши руки, сидіти і чекати? Справа в тому, що для нас це може показатися елементарною недобросовісністю, чи байдужістю, чи легковажністю, але навпаки, з духовної точки зору, якщо це розглядати, то це є насправді дійсно така, скажімо, велика мужність і мудрість. Тому, щоб віддати все, тобто Богу, довірити себе і довірити тих людей, за яких ти молишся, чи тим, за яких ти вболіваєш, і нічого в їх житті не змінюється, от довірити це, розумієте, це, це ознака такої твердої віри, от непохитної віри і дійсно справжньої сили духу, і до того ж такої от е, душі, яка сповнена довіри промислу Божому. І у Бога немає забутих людей. Пише в своєму листі схиархімандрит Іоанн Крестьянкін, він каже, що промисел Божий, тобто всеосяжна турбота, любов Божа бачить усіх і про кожного без винятку піклується. Тобто ми повинні розуміти, що не тільки ми своїми молитвами оберігаємо, але й сам по собі Господь теж оберігає нас, чи тих, за кого ми молимося, навіть тих, за кого ми не молимося. Тому що для Бога всі вони його творіння, його всі вони улюблені діти. От, От бачимо як, да, так, це зрозуміло, ми повинні все робити залежне від нас, але ж незалежне ми повинні полишити для вирішення Богу. Часто ми переконуємося в тому, що ми прикладаємо чимало зусиль для того, щоб щось змінити чи вплинути на якусь ситуацію. Але ж ми бачимо, що все це буває безрезультатно, як кажуть в народі, що ніби ми б'ємося ніби головою у стіну, але ж проходить відповідний проміжок часу, і все те, що ми хотіли здолати своїми, чи там досягти, добитися своїми власними силами чи якимись там зв'язками, ось, воно все сходить на нівець, ми бачимо, що раптом все для нас якимось дивним шляхом само по собі вирішується. Я часто для себе згадую жіночку на, на ім'я Надія, Надя. Ми, я думаю, що пам'ятаєте, вона сюди приходила в інвалідній колясці, ось, постійно вона була на богослужінні. Вона, вона дуже переживала за те, що як вона зможе перенести на своїх очах малесенькій кімнатці страждання, болі і смерть свого чоловіка, який теж був важким таким інвалідом. От, і що сталося? Що Господь доволі дивно розпорядився їхніми долями. Для неї це було щось таке, ну, настільки, ну, тупікове, от, і, і, і раптом все вирішується. Господь дарує їй безболісну, мирну кончину раніше свого чоловіка, тому що вона зі своїми слабкими нервами, як вона казала, вона, напевно, цього б не змогла витримати. От, і далі ми бачимо, що Господь через хворобу, правда, недовгочасно, посильно для нього, її чоловіка Олександра навертає вже дійсно так по-справжньому до православ'я, ось, і його він призиває до себе в свої вічні світи. От в цьому є святителя Феофана Затворника, через нього є багато таких повчальних творів, є одне цікаве оповідання. Коли людина побачила свою душу, душа відділилася від тіла, вона побачила свою душу в якомусь незнайомому місці, от, де знаходилося дуже багато людей, і ці люди чогось нетерпінням чекали. І раптом то натовп загомонів, і пролунали такі слова: «Погляньте, пастир йде». І душа побачила, обернувшись, вона побачила в такому блискучому сяйві Господа, який наближається до людей. І Господь зупинився, от, і почав називати окремі імена. І люди, котрі підходили до нього, тобто ці душі, котрі підходили до нього, вони теж випромінювали цей момент, коли, коли вони підійшли до нього, випромінювали якесь надзвичайне світло.
І Господь після цього всього, коли Він вже назвав оці певні імена, Він рушив до входу в храм, але ж раптом він зупиняється, озирається, нібито когось він шукає. І душа у натовпі подумала, що він саме її шукає, тому що вона цього варта. Тобто, і тут вона починає гукати з натовпу: Господи, напевно, Ти мене шукаєш, бо я праведний і я гідний Тебе. Але ж Господь чомусь на відповідь, у відповідь на це, він таким строгим поглядом проводить мимохідь, от, і продовжує йти до храму. І тоді, тоді душа усвідомила те, що вона зробила щось не так, якусь допустила помилку, от, і вона почала усвідомлювати свою гріховність, своє недостоїнство, і навіть дійшла до такого тремтіння, от, і раптом в цей момент вона відчула незвичайне тепло, тепло, і біля себе побачила поряд Господа, який стояв вже, усміхнувшись до неї, сказав: а тепер ти можеш, да, з таким настроєм увійти в мій храм. Ось, тобто ми повинні зробити висновок в тому плані, що наскільки небезпечно мати про себе дуже таку високу думку, рахувати себе самоправедним і достойним уваги Бога до нас. Ось. А інших людей визнавати за приречених на вічну спокуту. Це дуже глибока помилка, навіть трагічна помилка, яка буде перепоною нам на шляху до Бога. Що, що зауважив блажений Августин? Він сказав такі дуже для нас важливі речі. Він каже, у цьому житті, яке є постійною спокусою, тобто ми постійно переносимо випробування, постійно продовжується боротьба в нашій душі між добром і злом. От, це постійно. Він каже, ніхто не повинен бути спокійним і впевненим у собі у цьому житті. Якщо навіть ти з поганої людини став доброю, то це не означає, що ти з часом з доброї людини можеш стати і поганим. А доцільно, і каже, а, а надійно було б, надійно було б покладатися, надіятися лише на твою, на твоє, твоє, твер, да, твоє тверде обіцяння Твого Боже милосердя. І апостол Яков каже такими словами: блаженні ті, котрі перенесли спокуси, тому що, будучи випробуваними, вони приймуть, як обіцяв Господь, вінець життя, який Він дав і тим, хто любить Його. Амінь.